Ніхто зараз суддів не відчуває себе недоторканним. Ви подивіться на ті події, які зараз відбуваються. Це і сміттєві баки, і е, розправа над суддями, і заяви окремих народних депутатів про те, що суддю на передову прив'язати ногу за ногу, там ви ж знаєте, це не секрет. То яка може бути недоторканність? Е, ніхто з суддів не користується недоторканністю. Е, ну, суддю не можна затримати, арештувати без згоди Верховної Ради. Зараз хочу передати цю можливість органам суддівського самоврядування чи Вищій раді юстиції позбавити народних депутатів такого права. Ну, це і правильно, тому що це питання вирішується компетентним органом, де більшість буде суддів, де фахівців, ну, також представників інших органів влади, прокуратури, там в Вищій раді юстиції представлені інші органи, і адвокати, і так далі. Я вважаю, це нічого тут страшного немає, якщо суддя буде позбавлений недоторканності, та, яка зараз є в цьому законі, але повинна залишитися функціональна недоторканність. Тобто суддя повинен знати, що його не притягнуть до кримінальної відповідальності за те, яке рішення він прийняв по справі. Ось це саме головне. А те, якщо він сів за кермо, знову ж таки, на підпитку, чи вчинив е, якесь е, е, ну, адміністративне правопорушення, він повинен за це відповідати, як любий громадянин. І це правильно. І так є у всьому світі.